Добрий день, малята, добрий день, дорослі. Сьогодні в нас малювання. Послухайте загадку, що ж ми будемо малювати? Сонечко в траві зійшло, осміхнулось, зацвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Здогадалися, що це? Правильно, це кульбабка. Послухайте ще таке оповіданнячко про кульбабку. Називається «Золота лука». Ми з братом, коли достигала кульбаба, завжди робили з неї собі забаву. Бувало, йдемо куди-небудь на свій промисел, брат попереду, а я за ним. Сергійку, покличу його діловито, він оглянеться, а я хукну йому кульбабкою просто в обличчя. За це він починав мене підстерігати і також, як загавишся, хукне. І то ми ті нецікаві квіти збирали тільки для забави. Та якось нам пощастило зробити відкриття. Ми жили в селі, перед вікном у нас була лука, уся золота. Так багато цвіло на ній кульбаб. Це було дуже гарно. Усі казали, дуже гарно, лука золота. Одного разу вранці я встав, щоб іти вудити рибу, і помітив, що лука була не золота, а зелена. Коли ж я повертався десь опівдні додому, лука була знову золота. Я став спостерігати. Надвечір лука знову позеленіла. Тоді я пішов, знайшов кульбабу, і виявилося, що вона стулила свої пелюстки достеменно так, як тоді, коли б у вас пальці на долоні були жовті, і стуливши жменю, ви б закрили теж жовте. Уранці, коли сонце зійшло, я бачив, як кульбаби розтуляють свої долоні. І від того лука знов стає золотою. Відтоді кульбаба стала для нас однією з найцікавіших квіток, бо спати кульбаба лягала разом з нами, дітьми, і разом з нами вставала. Ось таке, дітки, оповіданнячко про кульбабку. Кульбабка ввечері закривається, ранком відкривається. Ось вона стає, дивіться, бачите? Ось така вона вранці закривається, а ось така кульбабка на сонечко встає, розкривається.
І сьогодні ми з вами, дітки, намалюємо нашу кульбабку. Ми вже з вами робили аплікацію, а сьогодні зробимо малюнок, намалюємо. Вам потрібно взяти білий аркуш паперу, ось затонувати його. Третю частину ось внизу затонуєте зеленою фарбою, тут блакитною фарбою і зверху намалюєте ось таке сонечко. Тому що кульбабка, що? Вона похожа на сонечко. Так, беремо у нас фарби, нам потрібно водичка, пензлики, серветочка. Так, беремо, малюємо. Спочатку малюємо листочки, тому що рослина росте знизу вверх. Так, беремо зелений колір. Так. Листочки у нас фігурні, дітки, такі у нас вони. Я вже вам казала. Ось. Беремо темніший колір, візьмемо. Так. Малюємо два листочки. Ось такі. Так. Один листочок намалювали, другий листочок намалювали. Ось. Так, беремо більше фарби, щоб видно було. Намалювали два таких листочки, зафарбували їх. Так. І з другої сторони. Так. Посерединці, дітки, тут у нас, бачите, така чорненька лінія. Ну, ми можемо зробити темно-зелену її, ту лінію посерединці. Так, щоб видно було, що ось листочок розділений. Не обов'язково чорний брати колір. Тепер малюємо стебельця. Ось три стебельочки намалюємо. Ось один, другий, І третій ось тут намалюємо ось так. Так. Будемо малювати пелюсточки. Пелюсточки тонесенькі дуже у кульбабки. Беремо такий світлий колір спочатку. Малюємо. Як ми малюємо? Методом прикладання. Ось квіточку малюємо. Ось, приклали і пензлик біля пензлика ось так. Притуляємо. Ось. Так, одну намалювали. Далі другу намалювали. Ось таку квіточку. Можна трошки ось так. Так. Третю квіточку намалювали. Ось. Так. Посерединці ми беремо, дітки, ось уже тонший пензлик. Бачите, тоненький пензлик. Беремо помаранчеву фарбу, ось, жовто-гарячу, так скажемо. І посерединці робимо ось такі лінії. Бачите? Прямі лінії. Так. Ось. Тоненькі, щоб було видно. Так. Посерединці ще беремо такий світло-жовтенький колір, ставимо таку крапочку. Нічого тут. Так, ось, дітки, ось такий малюночок у нас получився. Кульбабки. Все, малюйте. До побачення. Присилайте мені роботи.